Всім здорова, З вами я на связі фермер Зекі. Ну, на жаль, мій друг прихворів трохи. Підтримайте його канал, доб'ємо йому 15 тисяч підписників. А канал називається Житель Білого. У нас зараз. Ну як сказати, комбайн. Ну, ми вже купили отакого от Нью Куп... Продав Джон Ніра, купив Нью Holland уже. Бачите, Нью Holland він більше старається. Він літає як пуля. Берем пасюнуй. Пілка причіплена, ми можемо виїжджати. Опа, все, виїхали. Як бачите, на балансі 50 197. Коротше, підписники, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Так само на жителя в Білому. Вот так отре опускає на наїпа. Так, далі зібраємо о цьому матері з Дісом. Прицепом уже отаким бачите фірм. Будемо зараз продавати товар. А товар треба продати за сьогодні. Як бачите, я трошки привчений до трактора. Так, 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 так. Оп! Провеземо пшеницю, я ж мені все 40 голова. Тільки пшеницю будемо повезти. Все, повезли я Все. Идем продавать пшено. Порочки еще не тут. Иииичка. Нам яйца. И нам треба. Огрушчика. Отого. Манітушку треба, щоб яєчки продати і зробити файні грошенятка. Їдем, їдем. їдем Ну як бачите, це Америка. У мене на других фермах отакі От здорові поля є. Ой які. Якщо що, це тільки ферма 23 так робить. Ну і так само ферма 20. А ви, підписники, якщо ви не забули? пишіть коментарі, Будь ласка, мені буде приємно, Я стараюся. А ви хоч напишіть коментар, хоч, хоч напишіть щось розкажіть. Що? Що робити, якщо цей вок? Закінчився урожай. Гроші почти на нулі. продаємо пшеницю. І отак от ми Сім 7000. Так. Опускаем Оп, Оп, все поехали за зараз. Съдем в магазин для того, чтобы взяти іншого прицепа на бацей вот тебя так любят, то все тут хорошо. А зараз він мало Так розкажи все Зараз їдем собі. Едем, їдем. Потихоньку помаленьку. У нас трактор сорок кемечей. Так, то на корівник. Якщо ви хочете, щоб я засняв третю частину. Перми двадцять Там, что, где там я уже заравнивал. Один миллион. Мам, мне нужно тебе сказать. Ты Один слава. миллион а заравнивал. Так будем куплять а лошадей, лошадок. На запас пока что треба ехать Мам, по, проходи, по полям. Садись. А на что мне по тех полях ездить, я что дороги придумала? Никаких. Зараз едем э, на ДРД Едем. Очень... Зараз мы едем. <свист> едем. И мне сказали потихоньку, мне садами, помаленьку. И Едем. А потом... Там говорят что я... тут что? А улыбки. Вот так, мам, вообще. Бесплодия. Это не здорово. Куда? Ну я сказала, ты саша традиция. Приехали. Только Так, ну что? Я не знаю, как я тебе. Я не знаю, как я решу. Старый. я его очень люблю. Okay. Я хотел. Так, шукаю. три цепь. Потом передумал. Я за 23. Напрасно, на твою Я за 36. Мам, потому что ты ну, таки, Я не могу. Ну такие скажете. Бороться. Красавчик. Все, Ах, що, купили. Так.

Вот так нет, не вот это у меня просто рано размется, кто-то вверх задается. Ну і запит, да. Зараз треба. Отак от, так. от тепер перекидаємо. Так, а там надій. Ватсінний. Работает закиває. Добре. Добре. Василий. Василий у мене добрый на юхову. О, красавки не обкатанный. А він уже тягача по полю. Потім отополе культивирует. Це буде в наступній серії, бо у мене ще багато роботи. Оп, коли буде? Десь 20-35 лайт. За зімлю на довше ферму 23. Ну, 30-та ферма ще не виходить в такі роки. Тут треба, знаєте, чекати довго, поки разработчики уже пошло ферма 25 на не на телефони. а На, на тих компози зараз треба куплять, бо це такі поля не вспашешь. Мене все равно будуть писати знизу. Там, де як спідометр, там пятнадцать кмч. То це його. То там буде писати по типу нуждается в вспашке. От і що? Як треба лучше культивировать? Не культивировать? А тебе жоп прям проходимо пару раз. Ой, отай. О, гріх треба забрати. О, ну, я знаю, ще таких фермерів як фермер даня, мангус. До речі, на несколько Вони дуже добрий контент роблять. Давай! А... Василій, давай! Ти свободен! Ты освободил Дай Дай хоч хоть работать! І опа! І поехали! Поехали! Ай, это лобби, просто в полон таки. Куда бы не поїхали? Там де нас нема. Ну, от як пахать полям 3 години півтора. Короче. Пацаны, дівчата, у мене є свій ТикТок аккаунт. Я ютубер і ТикТокер. Ви? Обязательно підписывайте, пишите комментарии в ТикТок. У меня уже там 3000 позователей. Пользувайте. Ну, тих, подписывайтесь. Короче, вы подписывайтесь. Відпочивайте, пишите уроки. 11 а ви, по сути, своїх мамі, телефончики. Но у тебя давайте посмотрим. Никола. Твоя взял так пола. Давайте, повторяю. І мені взяли на вепло. Так вот, я с нагем спор у нас. До нових зустрічей і всем пока-пока-пока-пока. Слава Україні.